Буде в цьому сімдесят сім.
Ага.
Але я ще працюю в онкодиспансері інспектором з кадрів і працюю на комп'ютері. Хочу сказати, що я ще два роки тому, коли прийшла до вас, тоді вже оці метелики, вони можна було їх купувати. І я собі купила, але коли прийшла до лікаря, лікар каже, вам обов'язково треба робити операцію, бо у вас така катаракта. І діти мені кажуть, ми дамо гроші, мама, роби операцію, щоб ти бачила добре.
На одному оці чи на це на двох?
А я на оба, на два ока, а на оба ока.
На оба ока?
А я кажу, я не буду робити операцію, бо я вже прийшла в Нуга Бест, і оце я буду е, займатися оцим приладом, який я купила.
Угу.
Ну, е, діти тоді кажуть, ну як хочеш, мама, оце як буде, так і буде. І оце я займаюся, я навіть на роботу беру його, бо я зранку роблю процедуру, потім на роботу беру, е, в день, в обідню перерву роблю, потім з вечора е, перед сном знову роблю оцю процедуру.
Угу.
І я ходила до лікаря, ось я в понеділок була у лікаря, прийшла сюди на Ольгівську, до та, яка мене, але зараз інша, та, що лікувала, вона вже на пенсії, а інша прийшла. Вона подивилась мою карточку і каже, а що ви операцію не робили? Я кажу, не робила. Ну тоді розпишіться, що ви не будете робити. Я говорю, будь ласка, я розпишусь. Вони мене провірили зір, але я, він не став, я як була з цими окулярами, я коли працюю, то я навіть можу і читати, іноді знімаю окуляри, можу навіть прочитати, якщо там чуть отак ближе, ближе або і без окулярів можу читати.
Без окулярів.
А окуляри мені ніхто не, ті ж залишились, вони да, інші не виписали, нічого не виписали.
Інші не дає, не пропис... не приписали.
Я як бачила, так я бачу. Я, вони, вона не сказала, що нема катаракти, бо що ж вона буде таке казати.
Угу.
Вона сказала тільки, що ну що, не будете робити. Я говорю, та не буду, на що мені її робити, коли я бачу. Я бачу, я читаю, я працюю, так що мені не потрібно.
Угу. Угу. Як ви користуєтесь проектором весь цей час?
Ну, я на сорок п'ять градусів ставлю, на сорок п'ять, і от роблю так.
Угу.
Да, я, я отак не буду дотримуватися, отак покажу.
Ага.
Отак я, я його в, о, очі вращаю, треба оком очі, щоб вращались, то я вращаю очі, а коли так трошки. І так я а, десь двадцять хвилин зранку, двадцять хвилин в день і двадцять хвилин на ніч.
Угу. Три рази в день.
Три рази в день. Оце я так три рази і, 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 на очі.
Три рази в день на очі.
І ніколи, да, да.
Ложим, ложим на очі.
Але я ж ще, так, у мене ж є ще, у мене є оці такі, як, як коврик пояс, я на ньому сплю і та, також прижигаю ноги, там руки, це все прижигаю.
сорок п'ять градусів. Угу.
Потім зранку я його ставлю на сімдесят градусів, одягаю на живіт, отак.
Угу.
І хожу так, да, він гарячий, потім я вже даже футболку зніму і вже на живіт. І так, так також хвилин двадцять я кожного ранку це роблю.
Угу.
Потім в мене є подушечка, на якій я також сплю всю ніч.
Подушку.
Да, подушка у мене є.
Угу.
Потім в мене є шарфік, який я одягаю, да, і я і, і на ніч, коли, допустим, якщо я ложу так, просто положу на шию, а так я хожу, коли холодно, то я його шарфік, а потім ще шарфік, і так і ходила, воно так тепло, не змерзнеш ніколи.
І що? Угу. І ви не хворіли застудою всю зиму?
Не хвор... Я, я ні, ні жодного, мої Ці мої е, клі-, ті, що зі мною працюють, е, колеги мої менеджери, вони були на, на лікарняних, а я не захворіла.
Колеги.
Я ні разу, жодного разу не брала лікарняний за всю зиму.
Угу.
Ніколи. От я не хворіла.
Угу.
Даже якщо там воно чуть-чуть щось таке кашляне, воно зразу проходить. Я, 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 а ніс ще я ніс отак от роблю, да, от заприжаю, так от, так от ніс. І все це. І ось так я живу.
Так, пані Катерина, така все-таки, як же це ви знайшли тоді кошти, щоб купити продукцію Нуга Бест?
Ну як же це я не могла знайти кошти? Я ж і пенсіонерка працююча. От я її взяла.
Працюючи?
А я, я не пам'ятаю, мені кажеться, що я брала в розсрочку. Що ви мені так-так, мені тоді ще не було. А ні, було ж сімдесят, я не брала в розсрочку. Мені ж, мені ж не дали це, це ні, було вже.
Угу. Не дали.
Це я колись покупала, оте інше щось.
Ага.
А це я, та, я, я, я знайшла.
Чи діти вам давали?
І діти ж давали так, а як же?
І щось діти помогли?
Щось допомогли діти, і от це як, а щось я, ось, і, і так я його.
А щось ви? Угу. І ви привели ще сусіда, знайомого, він теж купив по вашій пораді?
Да, да, я привела сусіда, який зразу купив, бо він старший, він ще за мене старший, да, да, я його привела, і він купив, і оце він також, да, такий проєктор, так, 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 і пользується.
Перший день. Угу. Такий проєкт. Так, скільки тому, тоді, тому назад вам поставили катаракту? Скільки років?
Ну, мабуть, років більше, ніж два. От, у, у два, я, я зразу нічого, а потім, а два точно, два точно.
Більше, ніж два. І вже пропонували операцію.
Да. Ну, да я як же, вона зразу сказала, треба обов'язково, ви, вам треба робити операцію. Я ще так, я ще, ну, оця, оця на Ольгівській, да.
А в якій це лікарні? На Ольгівській.
Але я даже, я даже з'їздила, там є частна така на проспекті Шевченка, там, де роблять ці операції, там знайомий у нас працював, я сходила, потім подивилась, сидів, сидів чоловік. Я, я питаю, ну як ви? Він каже, то я вже третій раз роблю цю операцію, третій раз уже роблю, бо, каже, воно проходить якийсь час, і знову вона, я говорю, що вона виростає?
Третій.
Він каже, ну я роблю вже третій. І там така ціна, я вже не скажу скільки, бо я не пам'ятаю, але дуже, дуже велика була ціна. Я кажу, це що, оце ви три рази вже?
Угу.
Він каже, я кажу, ні, я не збираюсь. Це ж око, око, я кажу, до нього даже, даже не, не можна руками брати за, за очі, тому що бережи, як зеницю око, кажуть, тому що це ж око, його не, неможливо, а вони будуть різати там щось.
Бережи, як зеницю ока.
То де гарантія, що воно буде добре?
Угу.
Тому я вирішила, що от краще я буду цим лікуватись.
Так ви радите тим людям, можете ви порадити, кого катаракта, що треба проектором користуватися на очі?
Я дуже, я, але треба вірно користуватись на очі, треба систематично це робити. Не можна так, щоб сюди ви прийшли на три хвилини, це нічого не дасть. Оце, що ви тут, ну, воно може щось дасть, але це ж ви розумієте, що люб, люба, чим би ти не хворів, але треба системно, вірно лікувати, і тобі, якщо ви будете правильно це робити, то це вам дасть добрий результат.
Угу. Мало.
Ну, от все, що я можу сказати. Я дякую, я дуже дякую, що ви мені, що ви мене уговорили це купити.
Угу. І, і ми дякуємо. Угу.
Ви ж, на, на презентація була, все як положено робила також.
Угу. Угу.
І оце є дуже добре. Я вдячна вам. Я не буду робити операцію, я вже розписала, що я її не буду ніколи робити.
Вдячні. І ми вам вдячні теж за відгук.
Вдячна. Да, да, да.
Дякуємо, пані.